В інтернет зайшла я вчора і знайшла програму. Захотіла записати собі фонограму. Трошки попрацювала, трошки попотіла. Будуть хлопать мені в залі глядачі щосили. Автотюном дотягнула всі високі ноти. Пісня вийшла супер, слухати охота. Заробляти буду гроші, долари і гривні. Одягатись буду модно, наче та богиня. І задумалася трохи, потрібен продюсер, щоб мене він продвигав, словом, щоб був в курсі. Ось поїду на гастролі, сольні дам концерти. Одна пісня 200 гривень, можливо, ще й проценти. Нездобувану славу всюди я здобуду. Квіти якнайкраще з клумби дарувати будуть. Задеру я свого носа, стану я звіздою. Так і пропишу по сцені я своєю ходьбою кривою. Нафіг ту стару машину. Хочу Мерседеса, а ще краще БМВ. І статті у пресі. Незбагненною буду я і простою. Люди, хлопайте мені, стала я звіздою.